Добрий день, мої любі стрільці! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина, і я буду робити для вас таро розклад на наступний місяць, квітень 2025 року. Я буду робити розклад, а ви підписуйтеся, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я буду щиро вдячна вам за енергообмін та підтримку мого каналу. Звичайно, розклад загальний і програтись для всіх одинаково не може. Тому, якщо хтось захоче особистий розклад від мене, мій номер телефончику в опису під відео. Пишіть, і я за допомогою карт Таро відповім на питання, які вас тривожать. Розклад, який я буду робити, називається 5 колод. Насправді колода одна, як бачите. Просто я її поділила на 5 частинок. Старші аркани і молодші, які відповідають за свою енергетику. На старших арканах ми подивимося вашу загальну енергію, задачу та підказку від Всесвіту. Покажіть нам, будь ласка, загальну енергію скорпіончиків, стрільців, вибачте, задачу та підказку від Всесвіту. Загальна енергія стрільців, задача та підказка від Всесвіту у квітні місяці 2025 року. І так, стрільці у квітні. Загальна енергія. Випав старший аркан імператриця. Чудовий аркан, чудові енергії. Приросту, прибутку. На жезлах подивимося роботу, справи, діяльність стрільців у квітні місяці 2025 року. Покажіть нам, будь ласка, роботу, справи, діяльність стрільців у квітні 2025 року. І так, на початку місяця і на кінець місяця. На кубках ми подивимося емоції, настрій, відносини, сімейні стосунки стрільців у квітні місяці 2025 року. Емоції, настрій, відносини, сімейні стосунки стрільців у квітні 2025 року. На початок місяця і на кінець місяця.
Далі. На мечах ми подивимось інтелект, логіку стрільців і попередження про кризові моменти. Інтелект, логіка стрільців у квітні місяці 2025 року та попередження про кризові моменти. Інтелект, логіка стрільців та попередження про кризові моменти на початок місяця і на кінець місяця. І на пентаклях, звичайно, ми подивимось фінансовий стан стрільців у квітні місяці 2025 року. Фінансовий стан стрільців у квітні 2025 року. На початку місяця і на кінець місяця. І так, розклад готовий. Починаємо читати. В якості основної енергії місяця вам випала чудова карта Імператриця. Це любов, це розуміння, підтримка, взаємовиручка, шлюб, народження дітей, гармонія, сильна жіноча енергія, виховання, плодоріддя, духовна сила, зв'язок з природою, спокійний контроль, почуття вдома, сексуальність, романтичність, жіночність, краса. Отакі ось енергії будуть у нас з вами, дівчатка. А хлопчики ви зустрінуть таку жінку, можливо. <clears throat> Це винятковий добробут та безмежна удача. Це плодороддя, ізобіліє можливостей і ресурсів, рост, розвиток, комфортний стан, креатив – це творчість, це жінка, мама, жіночий вплив на питання. Так що, можливо, ми будемо в цьому місяці командувати, а чоловікам, можливо, потрібно прислухатися до думки своєї дружини, своєї дівчини, своєї матусі. Жіночий вплив на питання в цьому місяці. Але все на голову не падає. Це трудяга, хазяйка ситуації, бізнес-леді. Трудитися доведеться. І це принесе гарні матеріальні плоди, бізнес, гарне починання і прибуткова справа в перспективі.
Ця жінка уміла, рішуча, ділова, бізнесвумен, хазяйка ситуації, яка любить комфорт. От. Ну, що ще по цій карті? Значить, лідерські якості, вона сильна, вона турботлива. Імператриця представляє безумовне кохання, не висовуючи жодних умов та вимог. Карта віщує народження дитини або якоїсь ідеї, чи духовне відродження. Це сама гарна, це одна із самих хороших карт в колоді, яка пророкує вагітність. Так що карта радить: вірте в здоровий глузд, який ви виявили до цього моменту. Визнайте свої добрі наміри у виконанні своїх обов'язків. Ви здатні продемонструвати найкращі аспекти вашої особистості. А попереджає, будьте раціональними. Не можна дозволяти пристрасті чи інстинктам вести по життю. Не покладайтеся на інших. Отакі ось енергії будуть у вас. Чудові енергії, просто чудові. Головною загальною енергією місяця буде, загальна енергія місяця буде просто чудова по імператриці. І так дивимося по аспектам. Робота. В якості роботи на початок місяця нам випала двійка жезлів. Чудова карта. Робота має стати набагато спокійнішою і гладшою. При пошуку роботи означає, що скоро з'явиться робота потрібна, така, яка вам потрібна. Ви проявите готовність боротися за себе, свої ідеї, свої починання, хоробрість. Ви більше не бажаєте залишатися в стороні, тому, не роздумуючи, на все реагуєте. Може бути жорстка конкуренція, бажання утримати раніше завойоване, складні професійні задачі, які, не дивлячись на тривогу і хвилювання, потрібно виконувати швидко, активно, оперативно. Не дозволяйте нікому збивати вас з ніг. Це можливості і те, що є, а не те, що могло б бути або буде. Це сьогодення. <clears throat> Так у вас по роботі успіх у творчих починаннях. <clears throat> Особливо тих, що передбачають партнерство чи співпрацю. Ця карта говорить, що весь світ у ваших руках. Насправді. Ось цей чоловік стоїть на, скажімо так, на парапеті свого замку і планує свою роботу. І дивиться він не тільки до горизонту бачить, а в руках у нього глобус. І весь світ в його руках, і він планує свою роботу і за кордон. М'яч котиться, і куди йому котитися, це вирішувати тільки вам. Отакі ось енергії у вас в роботі. Значить, планування ваших подальших дій, вашої роботи. Будь ласка, не спасуйте, тому що він стоїть і думає, а може мені вернутися в свій замок, та й ну його той глобус. Але ні, не потрібно пасувати, потрібно сміливо рухатися вперед, планувати свої дії. На кінець місяця випала трійка жезлів. Чудова карта. Ви вже побудували плани і починаєте діяти. Ви відправили кораблики по морю за кордон для встановлення ділових стосунків, торгових якихось справ. Від вас вимагається активність, енергійність та завзятість, наполегливість, терплячість. В повній мірі використовуйте свою чарівність та дипломатичні здібності. При здійсненні своїх планів постарайтеся знайти союзників, заручитися підтримкою партнерів, порозумітися з колегами. Ваше вміння домовлятися є головною умовою успіху на даному етапі. Співробітництво, взаємовиручка, робота в команді дозволять домогтися процвітання. Можливо, вам запропонують дуже хорошу посаду або прийняти участь в справі, в вигідній справі, в якійсь гарній справі. Не відмовляйтеся, це гарний фундамент, а можливо і добра прибавка в грошах. Ваші дипломатичні здібності, вміння зав'язувати корисні контакти, знаходити однодумців та сильних партнерів забезпечать стабільний прибуток.
Можлива поява дуже впливових знайомих, які нададуть необхідну допомогу. <clears throat> Імовірно, для укладення вигодного договору або контракту вам потрібно буде відправитися в ділову поїздку чи відрядження. Отакі ось у вас гарні емоції, гарні енергії в роботі. Ви розпланували все і приступили до дій. Почали заключати контракти, договори із закордонними партнерами. Особисте життя. В якості на особистого життя на початок місяця нам випала чудова карта Трійка кубків. Дуже міцні стосунки в сім'ї, просто кармічні. Здається, у вас знову розпочався медовий місяць. Очікується народження довгоочікуваного малюка з коханою людиною, повна ідилія і порозуміння. Романтичний вікенд для самотніх. Відправляйтесь на романтичний вікенд або побачення. Незабаром на горизонті з'явиться цікава і близька за духом людина, друга половинка, з якою ви відчуєте повне єднання. У відносинах довіра, ніжність та дружба. Закохані, зачаровані один одним, переповнені світлими і добрими емоціями. І це світло заражає всіх оточуючих. Наближається низка свят, заручини, веселе весілля, народження дитини. Чудові енергії на початок місяця. На кінець місяця вам випала теж прекрасна карта Двійка кубків. Це любовне зізнання, пропозиція, заручини, міцний шлюб, народження дитини, взаємне кохання і щастя. Нова зустріч подарує кохання, яке з кожним днем крепне. Коханих як магнітом притягує один до одного. Взаємний інтерес, гармонія, бажання доставити один одному радість. Нерішучим людям карта радить виявити свої почуття. Є чудові можливості досягти взаємності. У шлюбі партнери розуміють один одного з напівпогляду, споріднені душі, створені друг для друга. Вони бажають завжди бути разом, розуміючи, що щасливими вони будуть тільки друг з дружкою.
Самотні можуть розраховувати на знайомство з хорошим майбутнім ідеальним партнером. Отакі ось гарні енергії у вас в особистому житті. І не дивно, тому що імператриця у вас являється загальною енергією місяця. Тому в особистому житті все чудово, все прекрасно. Як в роботі у вас все розвивається, і в особистому житті все чудово. Значить, інтелект, логіка, кризові моменти. На початок місяця вам випала шестірка мечів. Карта символізує зміни, рух в майбутнє і втрати чогось минулого. Майбутнє здається більш обіцяючим, ніж теперішнє. Людина керується розумом, логікою, а не почуттями. Карта несе полегшення та відродження після втрати поразок минулого. І говорить, зберігайте спокій у шторм. Щаслива зірка підскаже шлях до нових берегів. Значить, неприємний етап позаду у вашому житті. Все, він скінчився. Трудності позаду, але все ще є стримуючі фактори, перешкоди та внутрішнє переживання, які не дозволяють вам зітхнути вільно. Сумніви, невизначеність, відсутність стабільності. Звичайно, у вас зміни і ви ще сумніваєтеся. Звичайно, що ще стабільність відсутня, тому що ви тільки плануєте, скажімо так, свої, ну, з ким зав'язати стосунки, з ким контракти заключати. Тому є сумніви, є невизначеність. Можливо, найкраще це запастися оптимізмом і плисти за течією, куди винесе, заспокоюючи себе мудрістю, що не робиться все на краще. <clears throat> Ця карта – це прощання з чимось дорогим, що колись було дуже важливим, позбавлення старих стереотипів та принципів, ухід від того, що сковувало і заважало жити, від проблем і складних ситуацій. Це готовність залишити щось в минулому та рухатись далі, рух вперед. Доки ви стоїте лицем до минулого, ви не побачите майбутнього.
Переїзд, туристичні або ділові поїздки по цій карті приходять. Причому пересуватися ви будете по воді, можливо. Тож можете сміливо вирушати по путівки на круїз. Все одно у справах тимчасовий застій. Поки ви плануєте все, то в справах застій. І поки що немає, і не ясно, куди рухатися і що робити. А так все ви зможете відпочити і розширити свої горизонти. Можливо, до кінця подорожі у вас в голові повністю оформиться подальші плани життя. Можливо, нарешті зважитесь на переїзд. Зараз для цього саме час. А на новому місці налагодиться і справи, і життя. Можливо, це не подорож, а вивчення чогось нового, науково-дослідницька експедиція, вивчення або вивчення людини, яка вас цікавить. Якщо ви проведете з людиною бік обік декілька днів, ви, звичайно, краще його вивчите, ніж просто коли зустрічаєтеся. Отакі ось у вас енергії на початок місяця. Звичайно, є невпевненість, невизначеність, але нічого страшного, ви пливете до кращих берегів і все буде добре. Ніяких кризових моментів у вас на початку місяця не буде. На кінець місяця вам випала чудова карта Туз мечів. Це інтелект, грамотне рішення, вірні вчинки. Оближте емоції і думайте головою, а не серцем. Це позитивна енергія та необмежений потенціал для майбутніх звершень, ясна свідомість, здатність мислити та вірно приймати рішення. Озброївшись логікою, досвідом і майстерністю, ви можете одним рішучим кроком розсікти Гордіїв вузол своїх проблем. На вас чекає успіх, процвітання, слава та реалізація всіх планів. Ви відчуваєте захоплення від ваших сил, влади, зосередженої в ваших руках, і можете завойовувати всі бажані цілі, навіть най-найграндіозніші. Мрії збуваються, проте не без зусиль з вашого боку. Потрібна воля, впевненість, стійкість, мужність, жорстка дисципліна, концентрація на важливих питаннях.
Внесіть, карта радить, внесіть ясність у всі сфери вашого життя, щоб не ламати голову над різними дрібницями щодня. У вас з'являться нові ідеї, нові плани. Обдумайте кожен крок. Користуючись своєю владою, якщо ви керівник, не перебарщуйте. Значить, по цій карті людина позбавляється залежностей. Його чекає серйозна розмова, вияснення відносин з партнером. Якщо відмовитись від ілюзій, союз може розпастися. Якщо в житті кризова ситуація, карта говорить про зникнення неприємностей. Можливо, з них виникне багатообіцяючий проект. Отакі ось гарні у вас, гарні, скажімо так, енергії в плані емоцій, в плані інтелекту, логіки. Користуйтеся сміливо, дійте рішуче. Ніяких кризових моментів я не бачу у вас в квітні місяці, стрільці. Фінансовий стан. На початок місяця випав лицар Пентаклів, який говорить, що фінансове становище стабільне, золоті гори вам не обіцяють, але справедлива нагорода за роботу завжди буде. Ви вмієте грамотно розпоряджатися коштами, фінансова грамотність, підкованість у питаннях ведення бюджету допоможуть вам згодом розбагатіти і стати успішною, забезпеченою людиною. Отакий гарний фінансовий стан на початок місяця. На кінець місяця вам випала чудова карта четвірка пентаклів. Це стабільність. Як бачите, у цього чоловіка гроші і під ногами, і в руках, і навіть на голові. Фінансовий стан дуже хороший, на комфортне життя вистачає. Ви вмієте економити і розумно витрачати гроші. Маєте фінансову грамотність і вміло нею користуєтеся. Повільно, але впевнено збільшуєте капітал. Отакі ось гарні емоції у вас, енергії у фінансовій сфері вашого життя. Отакий ось розклад у мене получився для вас, стрільці, на квітень місяць. Я думаю, що розклад гарний, енергії у вас гарні, ніяких кризових ситуацій немає. Ну, якісь трошки вагання, але це звичайна ситуація, скажімо так, звичайні емоції, енергії.
Дякую вам за увагу, любі стрільці. Бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя, здоров'я та успіхів. А також бажаю, <clears throat> щоб усе гарне обов'язково здійснилось, а не гарне програлось як можна більш безболісно. І ми переходимо до наступного знаку зодіаку. Це в нас козиріжки будуть.